Слов'янськ став єдиним містом в Донецькій області, де безпеку всіх шкіл здійснюють співробітники поліції охорони. На сьогодні питання забезпечення безпеки навчального процесу спільно вирішили керівництво міста і слов'янські правоохоронці. В новому навчальному році 20 шкіл міста були обладнані системами тривожної сигналізації Слов'янського відділу поліції охорони.
В свое время была инициатива управления полиции охраны, которая была поддержана и городскими властями, и депутатским корпусом Славянского городского совета, вот, и благодаря чему и были выделены именно средства из местного бюджета для того, чтобы обезопасить учебный процесс, то есть во время, когда дети находятся в школьных учреждениях, плюс когда школы не работают в ночное время, потому что в ночное время бывали случаи хулиганства. Благодаря этой системе, которую мы организовали, вот эти все задачи успешно решаются.
За словами начальника Слов'янського відділу поліції охорони Юрія Савона, безпека навчальних закладів міста організована за найефективнішою схемою. У разі виникнення небезпечних ситуацій сторожі шкіл за допомогою радіобрелків можуть подати непомітний сигнал тривоги. Оператор пульту передає повідомлення групі затримання, яка у найкоротший термін прибуває на місце події.
Вот это лицо, которое отвечает за эти вопросы, либо сторож, имеет в своем распоряжении кнопку тревожной сигнализации, которая находится у него всегда в руке. Вот, они мобильные, вот, и всегда имеет возможность вызвать наряд полиции охраны, вот, которые в любой ситуации, просто в любой ситуации могут предпринять необходимые меры согласно и имеют на это законные основания.
Така система безпеки на практиці виявилась досить ефективною, зазначають освітяни. Завдяки професійним навичкам правоохоронців та сучасному обладнанню протягом року неодноразово вдавалося попередити або вирішити конфліктні і нестандартні ситуації.
Но с того времени, как в школе была установлена благодаря содействию городских властей тревожная кнопка, конечно же, педколлектив и обслуживающий персонал школы почувствовал себя более спокойно, потому что одна из главных задач в школе во время учебно-воспитательного процесса – это обеспечение жизни и здоровья детей. Теперь мы знаем, что если у нас сложится нестандартная ситуация, у нас есть такая волшебная тревожная кнопка, и, конечно, соответствующие представители, специалисты приедут и помогут нам решить нестандартные ситуации. Но пока у нас их не было.
Наразі керівництво відділу охорони проводить перемовини з міським відділом освіти щодо оснащення системою тривожної сигналізації дошкільних закладів Слов'янська. Враховуючи, що кошти на відповідну програму будуть виділятися з місцевого бюджету, вартість робіт, зазначає голова відділу, буде розрахована за мінімальними тарифами.